Собака проявляє агресію. Ця проблема входить у топ причин звернень до спеціаліста з поведінки собак. Зараз розберемося в можливих причинах та способах вирішення проблеми. Що може бути причиною агресивної поведінки собаки? Перше – це страх. Саме через бажання захиститись від чогось, що їх лякає, собаки найчастіше демонструють агресію. Біль або дискомфорт – не менш часта причина агресивної поведінки, особливо якщо така проблема з'явилася раптово. Спроба захистити свої ресурси, наприклад, їжу, іграшки, територію або місце відпочинку, також часто виливається в агресію, якщо більш ввічливі сигнали собаки були проігноровані. Жорстоке поводження з собакою та відсутність передбачуваності можуть призводити до агресивних проявів. Материнська та статева агресія менш розповсюджені, тому що зазвичай проявляються у доволі специфічних умовах. Перш за все, варто вжити заходів безпеки, щоб захистити оточуючих або себе від нанесення шкоди. Повідок та намордник на прогулянці, ворота безпеки вдома, чіткий менеджмент всіх небезпечних ситуацій. Це все вкрай важливо. Після цього проаналізуйте, в яких ситуаціях собака виявляє агресію, яку функцію для неї внесе ця поведінка. Це допоможе трошечки краще зрозуміти причини. Проведіть повний чекап здоров'я для того, щоб виявити прихований біль або взяти під контроль хронічні захворювання. Ви навіть не уявляєте, наскільки багато собак залишаються недодіагностованими. Відмовтесь від фізичних покарань та сварок. Це не допоможе вирішити проблему, а тільки посилить її. Вивчайте мову тіла свого собаки для того, щоб краще розуміти його стан та вчасно реагувати на сигнали дискомфорту, не доводячи ситуацію до критичної точки. Звертайтесь до нас на консультацію для аналізу вашого випадку та складання індивідуального покрокового плану дій.